Спортивні майданчики у Нетішині – це місце, де гартується прагнення до перемоги, де формуються характери та втілюються спортивні мрії. Сьогодні спортивна інфраструктура ХАЕС – це ще й можливість комплексної реабілітації воїнів Збройних сил України, нацгвардійців, тероборонівців, словом, захисників нашої держави. І чим сучаснішими стають спортивні майданчики у Нетішині, тим більше енергії та сили отримають і військові, і мешканці Нетішина, і працівники атомної електростанції. Ремонтні роботи на спортивних спорудах та об'єктах розпочалися минулого року. Вже на сьогодні вдалося частково відремонтувати та облаштувати новим інвентарем плавальний басейн, придбати пилосмок для очищення води у великій та малій чашах, відкрити новий футбольний майданчик зі штучним покриттям, оновити спортивну залу у палаці спорту. Очільниця відділу соціальних об'єктів ХАЕС Зінаїда Количева радіє, коли бачить, що вдається втілити у життя плани щодо облаштування спортивних майданчиків, які перебувають на балансі Хмельницької АЕС. Деякі плани з минулого року перейшли на нинішній. Звичайно, і пандемія, і війна їх скоригували і спочатку уповільнили. Згодом приступили до ремонту чотирьох спортивних майданчиків. Наразі за активного сприяння НАЕК «Енергоатом» завдяки співпраці адміністрації атомної електростанції та її первинної профспілкової організації розпочато ремонт майданчика для баскетболу, двох тенісних кортів та ще одного поля зі штучним покриттям для міні-футболу. Після облаштування усі майданчики будуть сучасними спортивними об'єктами європейського гатунку.
Настільки обширно ми сьогодні намагаємося, працівники В С О, я хочу так сказати, працівники П П О, ми тут всі разом, КАДЮ С Ш А, ми працюємо і настільки обширно ми намагаємося щось змінити. За тридцять п'ять років хочеться щось оновити, зробити щось краще. Сьогодні приходять якісь нові ідеї, з якими ми постійно звертаємося.
Шанси у цих планів насправді реальні, адже лише за останні два роки було втілено багато з того, що не вдавалося зробити за останні десятиріччя. Цьому сприяє і активна позиція генерального директора ХАЕС Андрія Козюри та адміністрації атомної електростанції, які ведуть активний і здоровий спосіб життя. Тому й колектив атомників налаштовують на цю хвилю. Нині силами ер бе у ер пе та у ве те ка Хмельницької АЕС на усіх чотирьох об'єктах одночасно ведуться ремонтні роботи зі зняття старого покриття та підготовки до заливки основи для наступних етапів робіт, які буде здійснювати підрядна організація.
Розробленням проєктів спортивних майданчиків займалися спеціалісти конструкторсько-технологічного відділу ХАЕС. Сьогодні на нетішинських спортивних майданчиках, на стадіоні, у басейні займається багато людей, які стали вимушено переселеними особами. Серед них є і професійні спортсмени, які також потребують якісної тренувальної бази.
Наше В С О і буде такою базою для тренування, хорошою, такою, ну, більш, скажімо, яка буде згуртовувати спортсменів і показувати, що ми дійсно рухаємося вперед.
Основний пріоритет сьогодні – це підтримка Збройних сил України. На території спортивних майданчиків підприємства постійно організовуються різноманітні благодійні заходи на підтримку Збройних сил. Відділ соціальних об'єктів бере у них безпосередню участь. Крім того, працівники підрозділу займаються активною волонтерською діяльністю.
Колектив не сидів на місці, колектив почав плести сітки, готувати всі смаколики, відправляти, тобто працював в такому направленні, в такому <clears throat> русі, який хотіли, тобто, ну, всі розуміють, що хочеться скоріше закінчити, щоб закінчилася ця війна, і всі працювали в цьому направленні.
Працівники відділу соціальних об'єктів долучаються до збору коштів для потреб Збройних сил, продуктів та одягу для евакуйованих громадян, тримають надійний тил своєю патріотичною позицією та роблять усе можливе для якнайшвидшої перемоги.